Через 10 років Монатік втретє отримає заслуженого артиста.
Now that's a lot of damage!
А Поплавський продовжить домагатися студенток. А усе тому, що їх поки що нема ким замінити. Проблема у тому, що більшість із нового покоління музикантів сповідують підхід митця, тобто вони не вміють і не хочуть вчитися себе просувати. Звісно, за рідкісними винятками. Впродовж цього відео ви дізнаєтесь, як врятувати українську музику, використовуючи підхід сучасних продюсерів.
У цьому реченні стільки "фу", що я навіть не знаю, з чого почати.
Зараз живемо в такому світі, що аби пісня стала популярною, вона мусить стати популярною у TikTok. Звісно, це не єдиний шлях, але він найбільш збалансований, якщо у вас нема купи повно-повно бабулетів на рекламу і просування. Завоювати тренди складно лише на перший погляд. Кажу вам як тіктокер, рецепт існує. І перший найширший крок до успіху – це меми.
І пам'ятайте, меми – це відповідально.
Можна або осідлати актуальні меми, або створювати власні. Головне, щоби тут був прикол або жизка. І все, що нам потрібно на цьому етапі, це якраз включити всю свою митецьку натуру і написати десяток або півтора варіантів тексту із мемним хуком. Не дуже довгих, секунд на 15 вистачить. Аби пісенька лунала з кожної прасочки, звісно, мемного тексту замало. Нам потрібно придумати тренд. Що я маю на увазі? Можливо, ви помічали, що в українському TikTok просто пісні розходяться слабо. Зазвичай вони розходяться із якимось специфічним танцем, завданням або приколом. І нам треба це придумати. Тобто придумати те, що повинен виконати рядовий тіктокер, аби застосувати тренд правильно і показати, що він шарить. Звісно, конкретних рецептів нема, усе залежить від погоди, політичної ситуації, пори року і так далі. Просто робимо дікуху. Це найправильніший варіант. А вже коли усе готово, то мусимо на власному прикладі показати, як це все виглядає вкупі. Причому багато разів, так, щоби це помітили. А ще краще занесіть трошечки копійчин знайомим тіктокерам, аби вони зробили це разом з вами. Все одно в порівнянні це буде дешевше, ніж тупо в лоба купувати рекламу деінде. А тепер час взяти до уваги головну помилку усіх музикантів-початківців. Кожен початківець вважає себе повноцінною бойовою творчою одиницею, котра по дефолту вивалює шедеври.
І що?
От варто лише написати, варто лише викласти і попре народ на його мистецтво.
І що?
Це так не працює. Спочатку просування, а потім реліз. Не навпаки. На цьому етапі залишається лише викласти свої шматочки в TikTok і спостерігати, котрий із них залетить. Якщо усе зроблено правильно, то шанс успіху доволі великий. Якщо ви на секунду подумали, що ця схема десь із вакуума, то ні. За таким принципом працюють багато західних продюсерів, а серед українських, наприклад, Олексій Здобін, котрий таким чином завірусив відому нам «Не дякуйте». І запам'ятайте, коли один зі шматочків завірусився, У нас є всього 2 тижні, аби релізнути під нього повноцінний трек, адже тренд в середньому живе 2 тижні. Ну а з вами був Михась, сонечки пухнасті, котики волохаті. Можете ще поглянути моє попереднє відео, де я розповідаю, як вигнати росіянців зі своїх рекомендацій на стримінгу.